Ми купили неодимові магніти з такими шнурочками. Зараз розповім для чого. Тому що коли приймаємо мідь, і ось неодимовий магніт просто ось так висить. Це ми вже карабінчика ще вчепили, а просто ми його не можемо візуально знайти. Десь до стола якогось, кудись вчепили і шукаємо, і треба перевірити мідь, латунь, і ми не можемо цього зробити, бо не можемо знайти магніт. Тому придбали ще три нових неодимових магніта і вчепили ось такі шнурочки. Шнурочки були в подарунок з цією фірмою. І тепер, коли візуально буде легше їх знайти, перевіряти. Також, дивіться, що який прикол. Ось це старий 120 кг на розрив. А ці, що ми придбали, 200 кг на розрив, ну бачите, як вони легенько. Тут нема заявлених 200. Ну, тобто, реально можна 80, 100. Но дуже крута фірма. Швидко відправила, подаруночки, рукавиці, карабіни в подарок надавали, ну, за це респект. Але заявлених 200 реально немає. Ну, немає. Ну таке. Люблю вас і ви найкраще. Підписуйтесь на канал, а ми погнали працювати.